Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi two auto, і це канал про автомобілі. Авто із США, автопідбір в Україні, ремонти авто із США, є площадка з продажу автомобілів в місті Києві, але сьогодні у нас буде коротенький блог. Блог про те, яку ми виграли останню машину на аукціоні. І вона знаходиться в продажу в дорозі по гарній ціні. У вас є можливість її забронювати, поки вона йде в місто Київ. І це просто суперова класна машина. Залишайтесь на відео, щоб дізнатись про неї більше. Далі ми з вами поїдемо на СТО та подивимося, як же ж ми робимо для наших клієнтів зараз автомобілі. Які автомобілі в роботі, що з ними роблять майстри, які виходять зазори, як воно потім це все діло фарбується, як відбуваються ці всі процеси. Все по порядочку будемо розбирати на сьогоднішньому відео, щоб ви мали чітке розуміння, коли ви замовляєте авто із США з нами, що буде відбуватися з вашим автомобілем, як ми будемо співпрацювати і які будуть звіти, які будуть етапи і який буде результат, що саме головне, тому що замовляєте ви авто із США по тій простій причині, що немає на ринку України потрібного вам автомобіля, ви хочете собі потрібну класну комплектацію, колір, пробіг, рік і, дуже важливо, якісний ремонт. Це саме головне. Jeep Compass дві тисячі двадцять другого року випуску. Це уже рестайл в новому кузові. Автомобіль у нас просто супер. Він комплектації Limited та має двохкольоровий колір. Виглядає просто приголомшливо. Автомобіль у нас має пробіг всього сімнадцять тисяч миль, це трошки менше тридцяти тисяч кілометрів, два і чотири двигун, можна поставити газ четвертого покоління, чотири на чотири, повний привід. Цей автомобіль має невеликі пошкодження в передній частині. Чому невеликі? Тому що у нього ціла безпека, у нього ціла ходова і він на ходу. Помітка стоїть є, тобто не заводиться. У всіх компасів, джипів, е- і ренегейдів при Д Т П, коли вони потрапляють в аварію, стає насос подачі пального. Це зроблено для того, що автомобіль бачить, що він з чимось зіштовхнувся і він блокує подачу палива. Для того, щоб її розблокувати, потрібно зробити маніпуляції з ввімкненням поворотників, аварійки. Цей комбінований код потрібно ввести, коли автомобіль вже перебуває. І вуаля, вона заводиться. Ось чому потрібно не боятися автомобілів, які не заведені на аукціоні саме по джипам. Ні, звісно, потрібно дивитися і інші причини. Якщо у вас посередині автомобіля зайшов туди стовп по лобове скло, то тоді причини, що не заводиться, може бути не просто зняття блокування. Треба просто розглядати кожен автомобіль, звісно ж, окремо.
Йдемо далі, і е, ми бачимо, у нас, по суті, абсолютно цілий підсилювач, на ньому тільки ось малесенька вм'ятинка, і у нас трішки підігнуло капот. Все інше розібрала страхова. Я саме люблю такі автомобілі, коли саме розбирає страхова, і у мене немає оцього навісного там бампера, капота, крила, коли воно висить і затуляє всередині що в автомобілі. Тому що коли автомобіль приїжджає, коли ти це все знімаєш, там може бути дуже і дуже плачевна ситуація. В даному випадку у нас видно, що воно ціле, і тобто автомобіль має, скоріш за все, навіть цілу геометрію і цілу безпеку. Ідемо далі. Значить, двохкомпонентний кузов, і він з панорамним дахом, цей автомобіль. Його на фотографіях не видно, але я витягнув його комплектацію, і зараз я вам це все діло ще покажу. Ось, бачите, у нас на центральному підсилювачі просто невеличка вм'ятинка. Все. Радіатори я пошкоджень не бачу. Нічого не бачу. На капоті ось він легенько в щось так в'їхав. Тобто можна говорити, що у автомобіля реально мінімальні пошкодження. Ціла безпека, нічого не поспрацьовувало. У нас повністю шкіряний салон. І, до речі, якщо ми будемо проглядати панорамний дах, то ось він легесенько видніється, ось-ось-ось, як він починається. Але я витягнув Windows стікер на цей автомобіль, і я знаю, що в нього є панорама, я вам зараз це трішки пізніше покажу. Так, двохзонний клімат, великий екран, CarPlay, Android Auto, Distronic, контроль утримання смуги, повний привід, керується ось тут з джойстика, маленький рідний пробіг, приборка світиться, все світиться. Все ось тут у нас фотка підкапотного простору, значних руйнувань ми також не бачимо. Можна сміливо говорити, що це автомобіль з мінімальними пошкодженнями. Випуск п'ятий місяць дві тисячі двадцять другого року. Ну що ж, тепер потрібно перейти до ціни. Друзі, ціна цього автомобіля чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, це супер офігенська класна ціна для бронювання в дорозі. Сплачувати відразу всю суму не потрібно. Зараз на даному етапі тільки виграний автомобіль потрібно оплатити за авто зі збором, комісією оплати за кордон, а також послугами. Далі наступний етап оплати буде, як вийде автомобіль з порту, і потрібно буде оплатити доставку до Литви. З Литви потім, як прибуде, відкриється контейнер, доставку до Києва та розмитнення. І в сумі це буде сума чотирнадцять дев'яносто п'ятдесят доларів, дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ви можете бронювати автомобіль з ремонтом у нас на С Т О під ключ, а можете бронювати з своїм ремонтом. Ми вам доставимо автомобіль туди, куди вам потрібно, і ви самостійно можете зайнятися ремонтом. Як вам зручно, так і можемо. Ідемо тепер по комплектації. Значить, беремо ВІН-код, заходимо в автостат і зараз витягнемо його Windows стікер. Нажимаємо Windows стікер.
І ось він у нас є. Кому потрібна ця комплектація, можете писати мені в особисті, Carfax, Windows Sticker, я можу вам, звісно, відправити. І я вам можу його відправити. Значить, детально ви можете подивитися про цей автомобіль в нашій групі Фейсбуку, яку ви можете знайти ось по цьому посиланню, або просто написати mi two auto в Телеграмі, Instagram, пишете mi two auto, вам нас знаходить, і там є і цей автомобіль, можна фотки подивитися, або просто написати мені в особисті. І тут у нас уже по опису також є все про цей автомобіль. Ось, друзі, якось так. Значить, кого зацікавила ця машина, телефонуйте, вона вже виграна на аукціоні, вона вже оплачена, тобто ви її просто бронюєте в дорозі. Через пару днів у неї з'являться додаткові фотографії, можна буде більш детальніше її роздивитися. Ну, а ми далі їдемо на СТО і подивимося, як ми робимо машини клієнтам, які у нас виходять зазорчики, як ми це все робимо для того, щоб так виходило, з якими проблемами ми зустрічаємося і що може вийти, в який результат, коли ми їх фарбуємо. У нас в ремонті є багато автомобілів. І зараз я вам покажу, як ми їх ремонтуємо, як ми їх відновлюємо, які у них пошкодження були в Сполучених Штатах Америки і результати наших робіт, щоб ви могли зрозуміти. Потім, звичайно, поїдемо в фарбувальну камеру, подивимося, що у нас там і як хлопці підходять до ремонту і відновлення автомобіля після рихтування. Адже рихтування – це перший етап, який має пройти обов'язково автомобіль, має бути виставлена геометрія кузова, перевірена і виставлена геометрія ходової, і тоді вже цей автомобіль можна передавати в фарбування і вже після того хімчистка, полірування, щоб ви автомобілі бачили красивенні, як куколки. Дивимось. Ось, наприклад, Subaru Outback, двадцять четвертий рік, по якому, в принципі, завершились уже рихтувальні роботи, та тепер він буде відправлятися у фарбування. І зараз ми з вами подивимося, як він виглядав на аукціоні, які у нас були пошкодження та що нам вдалося зробити по цьому автомобілю. От по цьому номеру ми можемо переходити і дивитися, як автомобіль виглядав на аукціоні.
Ми з вами розуміємо, що це Subaru Outback останнього рестайлингу і в самій топовій комплектації, комплектації Touring. В цю комплектацію входить дуже красивий шкіряний коричневий салон. В автомобіля величезний просто монітор посередині торпедо. І тут у нас і CarPlay, і Android Auto, і все інше. Звісно, у нас люк, не панорама, безрамочне таке дзеркало, і цей автомобіль повнопривідний з топовим двигуном два і чотири турбо. Тобто цей автомобіль динамічний, драйвовий, в максимальній топовій комплектації і, як бачите, придбали ми його по дуже вигідній ціні. В принципі, на аукціоні завжди працює це так. Ти не можеш зайти на аукціон і з першого разу бах, взяв класну машину. Ні. Потрібен якийсь час, там тиждень, два, три, чотири, в кого коли як, для того, щоб пошукати і знайти класну автівку. Цю автівку ми шукали там близько двох, двох з половиною тижнів, якщо я не помиляюся, і в результаті вдалося її взяти. Взагалі такі автомобілі уходять по аукціону значно дорожче, десь приблизно на тисячі три з половиною, чотири. В такій топовій комплектації ж я маю на увазі, звісно, і з два і чотири ікс те. Це було обов'язкове побажання клієнта. В даному випадку ми виконали роботи в передній частині. У нас стоять нові двері, нове крило і у нас відремонтований капот. Е, значить, під цим пошкодженням, зараз відкриємо дверку, так раз, у нас криється ось тут ремонт на стієчки, як бачите, майстер трішечки підправив ось тут і ось тут. Тут ось був е, надріз, і нам довелося це е, ремонтувати в середині, тому що я завжди вам розповідаю, що коли ми бачимо удар по дверкам, це не тільки дверки поміняти і більше нічого не потрібно робити. Ні. Завжди в цьому криється якісь пошкодження в середині на внутрішніх стійках. І тоді ми робимо ремонт всередині в тому числі. І це те, чого було не видно. Звісно, колесом у нас трішки потягнуло лонжерони в бік і прийшлося робити також ремонт і відновлення ще й в передній частині. Як бачимо, стоїть у нас бампер і у нас стоїть відремонтований капот, ми його не замінювали. При цьому ми можемо подивитися на якість виконання робіт. У нас повністю все стоїть в зазорах, у нас нічого не випирає, нічого не торчить. І ось так має бути все виконано. Так, переходимо до передньої частини. Капот. Рівнесенько все, бачите? Фари, все на місцях. І з цієї сторони Так само. І тепер ми з вами розуміємо, що автомобіль, ми його переміряли, він у нас в геометрії, і ми можемо відправляти його у фарбування. Тому буде наступним етапом фарбування. Я ще вам зараз покажу декілька автомобілів, які у нас, з якими ми працюємо на стапелях, а там уже поїдемо в камеру. Mazda C X п'ять – це автомобіль, який дуже любить багато людей. Ну, я розумію їх, тому що вони стильні, вони практичні, вони ліквідні і вони комфортні, мають хороший сучасний функціонал. Цей автомобіль зараз ремонтується по лівій бічній частині, і давайте ми з вами подивимося, як він виглядав на аукціоні по цьому номеру. Ми бачимо невеликі пошкодження в лівій бічній частині, і, звісно, це знову та ситуація, коли ви будете дзвонити, замовляти з кимось автомобіль, і вам будуть розповідати, що тільки двері поміняти, більше нічого не потрібно. Я ж завжди своїм клієнтам розповідаю, що пошкодження будуть критися всередині під деталями, яких ми не бачимо. Наприклад, буцімто це переднє бічне пошкодження, чи, наприклад, ось тут. Зараз у нас стоять тут нові дверки, і майстер працює в цій частині, міняє ось цю частину порожка. Це ще чорнова робота, це не чистова робота, і оцінювати її ще повністю не потрібно. Але коли ми маємо пошкодження по дверкам, у нас завжди е, пошкоджується ось ця центральна стієчка. І її потрібно потягнути, поставити назад. І дуже важливо, бачите, тут один, два, три, чотири слоїв металів. Важливо кожен з цих металів окремо проварити. Якщо це не зробити, то в процесі експлуатації ви будете їздити на цьому автомобілі. По-перше, в нього не буде такої міцності, як потрібно. По-друге, метал об метал буде терти, і ви будете їхати, як на тележки. О-о, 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 вона буде. А ви не будете розуміти, звідки йдуть ці звуки. А це буде просто-напросто дешевше виконаний ремонт, не проварені всі метали. Найже ж майстер проходить обов'язково кожен метал окремо. Як бачимо, в даному випадку це вже останній фінішний метал. І все, ось це все зараз проварюється. Уже з цієї частини він почав підчищати, але, звісно, це ще чорнова робота. Ось такий підхід до ремонту автомобіля нашого клієнта.
Знаходимося в наступному нашому боксі, і в цілому у нас п'ять стапелів. У нас є своя фарбувальна камера, і ми робимо вам повний цикл відновлення автомобіля із США під ключ. Вам не потрібно паритися, кудись їздити, щось робити, шукати електрика чи шукати когось по ходовій, хто що зробить, чи розвал хто зробить, чи кузов, чи фарбування, чи ще щось інше. Ми в одному місці даємо вам повний комплекс, і вам всім дуже зручно. Ось, наприклад, у нас Тігуан. Тігуан з мінімальними пошкодженнями в лівій задній частині. Ось, бачите так. Давайте дивитися, як він все-таки виглядав на аукціоні. На аукціоні в нього були мінімальні пошкодження в лівій задній частині. І ось тепер як це виглядає в реальності. Так, дійсно, ми бачимо, що пошкодження невеликі. Ну, вони були, могли бути набагато серйозніші. Оце все могло б сидіти ось там всередині повністю. У нас пошкодився ось цей кутик, і по Carfax було зазначено, що автомобіль заїхав в припаркований об'єкт. Але дивіться, як у нас цим припаркований об'єкт зробив ось тут зазор. Він тут досить-досить такий вузенький. Тобто це крило уйшло туди в середину. А з цієї сторони, якщо ми з вами подивимося, у нас більш широкий зазор, такий, як має бути. Тобто нам потрібно тепер його повернути, підключити до такого ось стенда стапель. Обов'язково е- на стапелі він зажимається на ось таких зажимах, понизу кидається спеціальна три де лінійка, щоб виставити точки. Робиться замір геометрії, витяжка кузова. Це все робиться обов'язково по геометрії. Ось у нас на кожен автомобіль є обов'язково геометрія кузова. І у нас їх тут дуже багато. Все робиться обов'язково по розмірам. І тоді таким чином буде замінюватися ще ось ця фільонка цього крила. Чому? Тому що, дивіться, по-перше, для того, щоб обрихтувати кожну частину цього складного механізму, як тут, це буде зробити надзвичайно складно, тому що дивіться, які тут складні форми, як тут все герметики прокладені.
Отут, і це все буде затягнуте повністю шпаклом. Спочатку його потрібно витягнути, замінюється фільонка, шпакла не буде, буде тільки вторинний окрас, а шпакло буде тільки в місцях надрізів. Все. Оце, на мій погляд, якісно зроблений ремонт. В цій частині, що знову бачимо ліва задня четвертушечка. Дивіться, на всі машини щось міняється по кузову. Зараз я з вами поясню, чому так. Значить, це у нас Jeep Cherokee, у нас сиділо пошкодження ось там всередині. Давайте, до речі, подивимося, як він виглядав на аукціоні. Так, а тепер дивимося, як це в реальності. Значить, щось туди в'їхало в ліве заднє крило і сиділо воно ось там. Тепер майстер обрізав які запчастини, які йому заважають, замінив задню полочку, замінив ось тут внутрячки, а тепер до цих внутрячків він взяв, обрізав з донорської частини оцю четвертушечку фільоночку, про яку я вам говорю, і по заводським точкам, зараз він тут прибере, ось уже почав працювати, прибирати цю частину, і поставив це сюди. І знову ж таки, у нас місце шпаклівки буде тільки ось в місцях надрізів, а все інше у нас буде просто вторинний окрас. Геометрія кузова буде перевірена, все буде виставлено, і це вважається якісно зроблена робота. Йдемо далі. Чому ж все-таки багато людей вибирають собі автомобілі там з бічним пошкодженням чи заднім пошкодженням? Чому саме так? Дивіться, в передній частині автомобіля знаходиться дуже багато деталей. Ну, звісно, там фари, бампер, капот. Я розумію, що вам розповідають постійно, та тут тільки крило і бампер поміняти, більше нічого робити не треба. Але на самом ділі ні. Коли береш автомобіль з переднім пошкодженням, ти можеш прогнозувати вартість ремонту, але ця, цей прогноз вартості ремонту може різко змінюватися в більшу сторону, ну, на тисячі доларів, на три, на п'ять тисяч доларів. Дуже і дуже легко. Чому так? Тому що причиною тому являється велика кількість запчастин, яка знаходиться під капотом. Тобто це і впускні колектора, і турбіни, і радіатори, і підрамник, і ходова частина, і дистронік, і фари, і багато-багато іншої електроніки. Якщо вони вийшли з ладу, то які потрібно обов'язково купувати. А закупка цих всіх запчастин, звісно, буде затягувати дуже і дуже велику копієчку.
Таким чином, коли ми беремо бічні пошкодження або задні пошкодження, у нас мінімальна кількість запчастин. Так, роботи будуть дорожчі, тому що потрібно більше по кузову працювати, більше вирізати, фарбувати, але то не співрозмірно, особливо з вартістю сучасного автомобіля, коли ми говоримо про вартість саме передніх запчастин. Тому попередку треба брати або зовсім чуть-чуть, чуть-чуть, або якщо вона там гарно так сильно всаджена, то такий ремонт буде виходити достатньо дорогим. З цим потрібно бути дуже і дуже обережним. А зараз ми їдемо до нас фарбування і подивимося, як хлопці фарбують ваші автомобілі. Коли у нас кузов зроблений, порівняний, далі автомобіль відправляється в царство фарбування. Да, тут у нас працюють майстри з великим досвідом роботи, і вони знають, як працювати з вашими автомобілями для того, щоб їх робити якісно. І якісно це, щоб не було проблем у вас з пофарбованими деталями. Щоб все було в колір, щоб не випадало з кольору, щоб не було підтікання, не було під фарбою якихось піщинок, мусоринок, щоб взагалі не було проблем, що через якийсь час лак облізе або почне вигорати, облазить чи щось таке інше. І, до речі, за це все ми додатково даємо гарантію один рік на зроблені запчастини, що з ними буде все добре. Якщо, не дай Бог, якийсь там лак бракований попався, ну знаєте, всяке в житті буває, ми переробимо це безкоштовно. Хлопці працюють ось, наприклад, в цій частині. Кожна деталь знімається з автомобіля і спеціальними інструментами підготовлюється до того, щоб можна було відправляти її в камеру фарбувати. Все це ручками ось так проходиться, проходиться, ретельно підготовлюється. Це дуже важливо. Автомобілі розбираються, з рихтовки вони приїжджають сюди повністю зібраними, для того, щоб можна було перевірити зазори, для того, щоб можна було перевірити геометрію. А тут уже майстри розбирають і встановлюють ці всі деталі на ось такі спеціальні стенди, де, звісно, потім і працюють з ними для того, щоб їх підготувати до фарбування. Підготовка відбувається в декілька етапів. Після того, як вона заматується і буде рівна поверхня, вона запчастина потім на цих стендах е, ґрунтується. Після цього обов'язково відправляється підбір фарба і підбирається фарба. Якщо на капоті немає герметика, він у нас по заміннику, то обов'язково майстри прокладають герметики, щоб ось в цій частині не забивалися, ось бачите, тут є малесенькі такі щолочки, щоб сюди не попадала пиль, грязь, мусор, бруд, а також волога, і потім це все діло не корозувало. В цій частині майстри підготовлюються до самого фарбування. Тут вони змішують фарби, тут вони користуються всіма необхідними матеріалами. І коли фарба вже підібрана, змішано все, ґрунти підготовлено, запускається камера. В камері обов'язково витримується Необхідний мікроклімат, завдяки якому ми можемо фарбувати запчастини по технологіям. Ось це обладнання забезпечує нам в камері постійне перебування свіжого повітря і обов'язково в камері у нас ем, волога, а також температура необхідних показників. Тобто не можна просто взяти, отак щось пофарбувати і піти і все. Ні. Наноситься декілька слоїв уже ґрунта безпосередньо в камері. Проходить певний час, коли тут воно підсихає і заходить майстер, далі працює, наносить ще базу, потім в кінці наноситься лак, і таким чином вже у нас є пофарбована деталь, і вона тут в камері проходить сушку. Але по технології треба ще обов'язково закалити деталь, не просто посушити. Тобто в камері, незважаючи на це літо чи це зима, зимою, звичайно, важче, потрібно нагнати необхідну температуру вищу, ніж у нас на подвір'ї, для того, щоб закалити лак. І коли вже так у нас зроблено, це називається вже по технології. І тоді такі запчастини вам служать безпроблемно. І у нас, коли ми відкрили свою малярну камеру, а це сталося в грудні минулого року, по рекламації, дякувати Богу, ще ніхто не звертався. Звертались тільки по іншим фарбуванням, де ми фарбували в іншому партнерському місті, і то ми все, звісно, переробили, тому що ми даємо гарантії на свої роботи. Тому ось так, друзі, з нами замовляти авто із США можна, ви можете отримувати автомобілі з високої якості і не такі, звісно, як на авторіа. Тому якщо вам подобається компас, який у нас на початку відео, бронюйте його для себе, він ще в наявності, або ж ви можете е, зателефонувати по номерам в опису цього відео. Мене звати Ігор, і я вам підберу необхідний автомобіль у ваших параметрах і будемо шукати його вам під замовлення і привеземо, зробимо вам його повністю під ключ. До нових зустрічей. Всім пока!